Зверху я тупо клав. Замість мозку у мене щит зі спецсплаву. Замість серця ще одна простата. Кількість розбитих облич – слава, а свобода людини – це її зарплата. Поламані мегафони, порвані куртки, вибиті на мітингу студентські брекети. Це прояв відданості наказам і того, який я крутий. Я працюю в спецпідрозділі «Беркут». Проти геїв, опозиції, підприємців, нациків, що для мене одне й те саме, любе голубе. У органів є спецоперації, спеціальні фізичні навики. Кожна позиція мас залежить від нас і не довбе. Навіщо доводи заплутані, як змії? Навіщо суперечки тривалі, як судовий процес? Кількість людей, які свої принципи не змінюють, під ударами дубинок – нульовий процент. Так, як мама бере до грудей, контролюючи час годування дитинку, так і моя поведінка контролює тих людей, яким здається, що вони контролюють свою поведінку. Я працюю в спецпідрозділі «Беркут» Міністерства внутрішніх справ. На все, крім наказів зверху, я тупо клав. Дякую.